Він провів у психлікарні чверть століття, а потім взявся лікувати людей через телеекран. Анатолій Кашпіровський – відомий психотерапевт, який запевняв, що може зцілити хворого одним поглядом. Свого часу на його альтернативну медицину підсіли мільйони людей, а жінки вважали його справжнім секс-символом. Телеграф.UA розповідає найцікавіші факти з особистого життя Анатолія Кашпіровського. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Кашпіровський народився 11 серпня 1939 року в місті Проскурів, нині Хмельницький. Навчався майбутній цілитель у Вінницькому медичному інституті на факультеті психіатрії. Упродовж 25 років він працював психотерапевтом у психіатричній лікарні, де освоїв гіпноз і досяг у ньому серйозних результатів. Згодом він став психотерапевтом збірної СРСР. Наприкінці 1980-х років Кашпіровський заявив, що має надприродні цілительські здібності, після чого його запросили на телебачення. Гіпнотичні сеанси лікаря активно транслювали на центральних телеканалах, а в його здатність зцілювати тяжкі хвороби і знеболювати через екран одним лише поглядом повірили мільйони людей. Також лікар проводив цілительні сеанси на особистих зустрічах, гастролюючи містами та селами. У 1991 році він навіть виступив у штаб-квартирі ООН та пропонував світовій спільноті лікувати СНІД його методикою гіпнозу. Вже за 2 роки Кашпіровський обирався до Російської Держдуми від партії ЛДПР Жириновського. У середині 90-х психотерапевт переїхав до США і лікував там російських емігрантів від ожиріння. Проте, швидко втративши в Америці популярність та гонорари, він поїхав до Росії, де, як з'ясувалось, його теж вже не чекали. Ба більше, представники доказової медицини неодноразово публічно звинувачували гіпнолога у шарлатанстві. У першому шлюбі з жінкою на ім'я Валентина у психотерапевта народилось двоє дітей – донька Олена та син Сергій. Згодом пара розлучилась через постійні гастролі чоловіка. У 2018 році стало відомо, що Олена загинула, проте причина її смерті невідома. Після цього Кашпіровський почав практикувати процедуру, яку назвав «прив'язка на місяць». За його словами, душа жінки тепер знаходиться на місяці, і кожна людина може зцілитися, просто дивлячись на нього 15 числа кожного місяця. Другий шлюб Кашпіровського став ще більш невдалим. Обраницею лікаря стала його фанатка Ірина. Вони одружились у 1992 році і були у стосунках на відстані. Пізніше Кашпіровський зізнавався, що одружився тільки для того, щоб заповнити порожнечу після першого розлучення, і називав цей досвід помилкою.
Після розриву стосунків Кашпіровський навіть називав екс-дружину бабою-клімаксом. Своєю чергою Ірина публічно звинуватила колишнього в тому, що він мав інтрижку з помічницею, молодшою за нього на 20 років. Сам шоумен не став приховувати, що стосунки з новою пасією Гулізар Чалбашовою він розпочав, ще перебуваючи у другому шлюбі. За словами психотерапевта, на той момент його відносини з Іриною вже зазнали тріщин, і у них не було нічого спільного. Втретє, Кашпіровський одружився у 84 роки і тепер називає Гулізар подарунком небес. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Він був футбольним генієм, який підкорив Європу своєю тактикою. Його команда грала так, що захоплювались навіть суперники, а методи роботи вивчали найкращі тренери світу. Київське «Динамо» під його керівництвом стало грозою для найсильніших клубів континенту. Валерій Лобановський залишив після себе цілу епоху в українському футболі. Але чи пам'ятаємо ми про нього сьогодні? Телеграф нагадає історію футбольної легенди і покаже, що побачили наші журналісти на його могилі у Києві. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись усі деталі. Валерій Лобановський народився 6 січня 1939 року в Києві в родині інженера. Спочатку був звичайним футболістом з 1957 по 1968 рік. Грав за київське «Динамо» на позиції півзахисника. Як гравець нічим особливим не виділявся, але вже тоді цікавився тактикою і аналізом гри. У 1973 році очолив «Динамо» як головний тренер. І тут почалося футбольне диво. Лобановський був інноватором. Він застосовував математику і наукові методи там, де інші тренери покладались лише на досвід. Пізніше, коли з'явились комп'ютери, він став одним з перших тренерів у світі, хто використовував їх для аналізу гри. Під керівництвом Лобановського київське «Динамо» досягло неймовірних висот. 8 чемпіонських титулів та 6 кубків СРСР. І це лише початок. Головне – європейські перемоги у 1975 та 1986 роках «Динамо» виграло Кубок володарів кубків УЄФА, плюс 2 суперкубки Європи. Команда Лобановського стала першою радянською командою, яка перемогла у фіналі європейського турніру на Заході.
Його гравці ставали найкращими футболістами Європи. Олег Блохін у 1975-му, Ігор Бєланов у 1986-му отримали «Золотий м'яч». Андрій Шевченко теж виходець зі школи Лобановського. Життя Лобановського обірвалось трагічно 13 травня 2002 року. «Динамо» грало у фіналі Кубка України проти донецького «Шахтаря». У першому таймі була нічия 1-1, у другому 3-1 на користь «Динамо». Саме в цей момент Лобановському стало зле. Це помітив його помічник. Валерій Васильович знепритомнів прямо на лаві запасних. Масштабний геморагічний інсульт, крововилив у мозок. Швидка операція, але врятувати не вдалося. Великий тренер помер, так і не дізнавшись, що його остання команда виграла трофей. Через 3 дні у Глазго проходив фінал Ліги чемпіонів. УЄФА оголосив хвилину мовчання в честь пам'яті Лобановського. А за місяць після смерті великому тренеру надали звання Героя України посмертно. Його похорон став всенародним прощанням. Тисячі людей прийшли віддати шану великому тренеру. Плакали футболісти, плакали уболівальники, плакав увесь український футбол. Валерія Лобановського поховали на Байковому кладовищі у Києві, там, де спочивають найвидатніші українці. Встановили гідний пам'ятник. 4 колони оточують надгробок, а зверху золотими буквами викарбувано слова «Ми живі доти, доки нас пам'ятають». На невисокому постаменті стоїть бронзова скульптура Лобановського у повний зріст. Поруч поховали його дружину Аделаїду, з якою він прожив все життя. Але сьогодні картина сумна. У двох високих вазах біля пам'ятника стоять давно зів'ялі квіти. Пелюстки, які здув вітер, просто лежать на гранітній плиті. Видається, що вже давно ніхто не приходив віддати шану футбольному генію. Від тріумфальних овацій на стадіонах до тиші на київському цвинтарі – така доля великого тренера. Чи справді ми пам'ятаємо свого футбольного генія? Чи знають молоді уболівальники, хто створив ту славу, якою досі пишається український футбол? Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Володимир Путін має особливий зв'язок з чоловічим монастирем на Валаамі. Дослідники біографії диктатора з'ясували цікавий факт щодо його щорічних поїздок у Карелію. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Нещодавно у світ вийшла книга «Цар власною персоною», присвячена реальному життєпису Володимира Путіна. Розслідування російських журналістів продовжує проливати світло на факти з біографії диктатора, які він волів би приховати. Зокрема, за даними агентства «Новості», автори з'ясували, що президент РФ щороку в один і той самий час відвідує острів Валаам у Ладозькому озері.
Там він завжди зупиняється у чоловічому монастирі. Це літо також не стало виключенням. У п'ятницю 1 серпня диктатор прибув в Карелію і навіть поспілкувався там із журналістами щодо війни в Україні. За даними авторів російського видання «Проект», ця традиція зберігається вже 25 років, з того самого моменту, коли Путін став президентом Росії. Втім, вперше диктатор приїхав у це місце за декілька років до свого обрання і зовсім не для того, щоб молитися разом з ченцями. Насправді на Валаам Путін втік від кримінального переслідування наприкінці 90-х. Про це журналістам розповів співрозмовник, який знав політика ще з часів його роботи в Санкт-Петербурзі. За його словами, після програшу Анатолія Собчака на виборах 1996 року Генпрокуратура почала розслідувати справу про порушення в Петербурзькій мерії. У північній столиці навіть висадилась бригада московських слідчих і, побоюючись проблем із законом, Путін на якийсь час поїхав із рідного міста до Карелії. Валаамський православний чоловічий монастир є одним із найвідоміших у Росії і бере свій початок з 15 століття. У 90-х він перебував у жалюгідному стані. З ченцями острів ділили сім'ї засланців, ветеранів Другої світової війни. Їх радянська влада виселила з великих міст, щоб вони не псували благонадійну картину комуністичного побуту. Саме в цьому монастирі в липні 1996 року ненадовго оселився і Путін. Журналісти припускають, що ця історія цілком може бути апокрифом, адже вона буквально копіює легенди про древніх царів, які дивом врятувалися в церковних обителях. Водночас, за словами розслідувачів, багато що вказує на те, що у Путіна з Валаамом відтоді дійсно дуже тісний чи не містичний зв'язок. Зазначається, що в ті роки втечу диктатора до монастиря міг організувати Роман Цепов, колишній співробітник силових відомств. Він створив у Санкт-Петербурзі приватну охоронну фірму «Балтик Ескорт» і забезпечував охорону Путіна, якому ще не належало мати захист від держави. Цепов також був посередником у спілкуванні президента та петербурзьких кримінальних ватажків. Втім, наближеність до диктатора не врятувала його від страшної смерті. У 2004 році, після відвідування знайомих у ФСБ і МВС по Санкт-Петербургу, у Цепова діагностували отруєння невідомою речовиною, що спричинило симптоми променевої хвороби. Тепер щорічні поїздки диктатора у Карелію відбуваються приблизно в той же час року, коли він переховувався в келії від слідчих. На території монастиря для президента РФ навіть збудували спеціальний скит – місце, де він зупиняється під час своїх візитів. Тут же у 2008 році відкрили храм на честь святого давньоруського князя Володимира та мучениці Людмили Чеської.
Втім, парафіяни швидко зрозуміли, що насправді він присвячений Володимиру Путіну та його дружині Людмилі. Ба більше, друзі диктатора скупили величезні земельні угіддя в районі карельського міста Лахденпох'я навпроти острова Валаам. Там диктатор також зупинявся під час своїх вояжів до монастиря. До слова, саме на Валаамі з 90-х років служив особливо шанований Путіним та його оточенням чернець Мефодій, в миру Венко Підков. Він прославився тим, що у 2012 році, коли Путін тільки-но повернувся на пост президента і вкотре приїхав на Валаам, кинувся цілувати руку царю. Диктатор тоді відсмикнув руку, але Мефодія шанувати не перестав. Коли чернець у 2021 році помер від коронавірусу, Путін навіть відвідав його могилу. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки.